Єдруло, ми маємо втрутитись. Ми вже деякий час занепокоєні твоєю поведінкою. Ти завжди був душею компанії, чоловіком, повним енергії, що жартував доречно. Однак нещодавно ти змінився, і очевидно, що це пов'язано з алкоголем.
Ну так, алкоголь мені шкодить.
Єдруло, час схаменутися.
Відколи ти кинув пити, ти погано спиш, ворочаєшся в ліжку, що чинить мені незручності.
Раніше, як я був п'яний, то засинав під парканом. Часто у сечі.
Саме так. Це був твій фірмовий знак. Пам'ятаєш, як тебе називали?
ЗАСЦЯНИЙ ЄДРУЛА.
Засцяна Єдрула! Ха! Ти створив власну марку. Ти мав псевдонім як Казимир Великий. Ти дарував людям радість у важкі часи.
Наприклад, коли ти голий бігав по селу з сокирою і кричав, що когось вколошкаєш. То було файно.
То, може, я й дійсно втратив частку свого позитивного шаленства.
Ну?
Про рідного сина я чую під церквою, що він зливає чарки під стіл.
Так.
Я не знав, що ти це так сприймаєш.
Близькі й потрібні, щоб допомогти, коли ти сягнеш дна. З Божої волі. Єдруло, і пам'ятай. Найдешевша горілка тільки в корчмі твого пана. А хто не п'є,
той
доносить.